Друзі, вітаю вас. Ну що, наварили зерна, кукурузи кожен день. Ось таку кастрюльку ми висипаємо сюди. Ви бачили всі, спустили ми маленький ставочок свій, пересадили сюди двісті кілограмів карпа. Е- і дуже багато тут раків. Видно, що вже риба голодає. З першим, коли зійшов лід, риба почала вистрибувати. Ми їм трохи зерна дали, вони це все відчули і почали гуляти. Зараз все це розсипаємо по всьому березі. Е, так як і раків багато, і риби хай вільно харчуються. Украв у жінки таку ложку. Ну що, ходжу, розсипаю. Так. Отак я підгодовую свою рибу. Апетит дуже чудовий у риби. Так. Може, свиней краще завести, як ви так вважаєте? Кожен день кастрюлька зерна. Але я вам скажу, риба росте дуже чудово. В дворі я запускав ось таких карасів минулого разу, минулого року. Е, в цьому році вже от таких я сюди пересадив. Це означає, що риба дуже чудово росте. Сьогодні буде гуляти, подивимося. Сьогодні риба буде гуляти. Зараз відчують запах зерна. Так, вони тут зловили на вудку. Потрібно більше тут. Хай звикає тут. Те ми хочемо, хто підписаний на канал, той бачив. Хочемо ми приручити диких качок. Побудували такий будиночок, але потрібно його трохи опустити на землю. До води ближче. Дуже високо качки не сядуть.
Я ж наші. Я думаю, сьогодні рибка похарчується. Так, під пеньочком також. А кущ у нас тут ще виріс. Для раків якраз. Раки люблять під такими деревами. Е, що? Ну що, майже висипали, друзі. Ось таку роботу проводимо. Ну, там через день. Через день риби дуже багато. І вона все це з'їдає. Як вам наша альтанка? Е, побудували, будемо рибачити з неї, відпочивати на ній. Е, прокоментуйте, подобається наш ставок чи ні. Все, друзі, до зустрічі.